На вашу думку, чому досі не завдано відчутних ударів по воєнних об'єктах Москви?
Ну, тут є, в принципі, оскільки у нас є коаліція допомоги, і, власне, Московія – це все-таки ядерна держава. І на якомусь етапі бряцання ядерними причандалами Путіна, Медведєва і іншими достатньо суттєво впливало на бачення наших партнерів.
Медведєва.
І в цьому напрямку, в принципі, step by step, крок за кроком, пробуємо і дивимося, а чим відповідатимуть московити на цей наш захід, на цей, на цей захід. Я взагалі вважаю, що будь-який військовий об'єкт, будь-яка військова частина на території країни-агресора є законною воєнною ціллю Збройних сил України. Друге питання, що на сьогоднішній день наші партнери, які дають зброю, виставляють деякі обмеження. Але для цього, в принципі, у нас є ракетна програма «Сапсан» і той же «Грім». І потрібно випускати його. У нас на сьогоднішній день, в принципі, є ті ж безпілотники, які там вразили <clears throat> різні аеродроми і в Кургані, і в багатьох інших точках Московії, які можуть доставляти туди боєприпаси, боєзаряд і знищувати. І для того, щоб мати можливість і право вражати ворога на його території, потрібно мати свою зброю. І в мене запитання сьогодні до української влади. Де наш Укроборонпром?
Є підземні, очевидно, оборонні заводи, де могли б цілодобово виготовляти зброю, боєприпаси.
Не могли б, а повинні були б.
Повинні.
Власне, я знаю танкоремонтні заводи, деякі працюють на половину потужності, замість цілодобового режиму, тобто половина цехів стоїть порожніми.
Замість цілодобового режиму.
Я знаю, в принципі, заводи по випуску боєприпасів, які не на трьохзмінному робочому графіку. Я знаю, в тому числі там, де випускають ракети, випускали ракети, які мали працювати якраз в цьому напрямку, також не працюють. Щось були один раз сказали, що неначе запустили в дію лінію по випуску 152-мм снарядів, закуплено в 2018 році, в 2019 році протестовану і сертифіковану, і тільки неначе на кінці минулого року випустили першу партію 152-мм Снаряди. Тобто на сьогоднішній день відосики щоденні – це, мабуть, добре, це на тих, хто сховався. Це на тих, кого треба заспокоювати. Це для деякої категорії українців валер'янка. Але, власне, на сьогоднішній день потрібен бойовий дух. Потрібно, щоб вся країна працювала на нашу перемогу. Економіка, оборонна промисловість, освіта, культура. Все має працювати на нашу перемогу.
Інформаційний спротив.
Інформаційний супротив. От по так званим руху опору. Ну, уже, по-моєму, третє керівництво змінилося цього руху опору і неначе уже зараз почали формувати якісь осередки. Але фактично серйозного підпілля ні на Херсонщині, ні на Запоріжжі, ні на Донеччині, ні на Луганщині залишено не було. <clears throat> Над цим серйозно ніхто не працював. Фактично на сьогоднішній день маємо сили спеціальної операції, маємо хлопців з ГУРа, маємо українських патріотів, які виходять по месенджерам самі для передачі інформації.
Координують,
І фактично оці всі речі відбуваються. Але системно-комплексно підхід відсутній. І це є величезною проблемою, в тому числі для руху опору. Для того, щоб земля під ворогом горіла. Чи є сьогодні в Маріуполі достатня кількість патріотів? Безумовно є. Але це спорадичні, особиста ініціатива і спорадичні кроки. Фактично системності в цьому немає. Дуже хотілося, це не для критики, це хотілося б, що сьогодні, якщо
що ми ж ефективніше знищували ворога там.
подивитися, є під загрозою окупації Бахмуту. Я дуже сподіваюся, що там уже готуються осередки руху опору в майбутньому випадку відходу Збройних сил України на другу лінію оборони. Є інші населені пункти, які є під загрозою. І в прифронтових зонах там потрібно серйозно працювати. Наскільки я знаю, така робота посилилася, і це мене тішить.